Всім салют, друзі, це Філбури, це Double Dribble. Повертаємося ми з вибуховими новинами Національної баскетбольної асоціації. Дочекалися ми нарешті на щось цікавеньке з ен бі ей. Ну, це доволі нудне міжсезоння, думаю, ви погодитесь, друзі. Деміан Ліллард полишає Portland Trail Blazers. Деміан вирушає ні не в Майамі, не в Торонто, куди його теж відправляли, не в Бруклін, навіть не Львівську політехніку Галичину. Деміан Ліллард вирушає до Мілвокі Бакс, до Яніса Антетокунмпо. На початку липня Дейм заявив про те, що він хоче полишити Портленд, він запросив трейд і особливо загострилося так відчуття у нього того, що нічого не світить йому в контексті боротьби за титул в Портленді після того, як обравши Скута Хендерсона, Блейзерс вирішили молодого гравця не обмінювати, вони почали будувати нову команду, молоду команду, і, звичайно, це не те, чого хотів Дейм бачити, і всі ілюзії вже закінчилися, завершилися, і він обрав єдиний, як писали, бажаний напрямок, це були Майамі Гіт, але Пет Райлі, офіс Майамі не змогли знайти відповідну компенсацію, яка задовільнила Портленд, і цей трейд не спрацював. Тим не менш, спрацював не менш цікавий, масштабний, давайте пригадаємо його деталі. Так, тож, Мілвокі отримали Деміана Лілларда, Портленд отримав Дрю Голідея, Деандре Ейтона, Тумані Камара та драфт активи. Фінікс отримав Юсуфа Нуркіча, Грейсона Аллена, Насіра Літла, Кіона Джонсона. Фінікс все ж таки віддав Ейтона, який не знайшов собі місця в цій команді, так, і в той же час Фінікс отримав бажану глибину складу Юсуфа Нуркіча, якого, як писали, хотіли бачити в команді її зірки. Портленд отримав, здається, солідну компенсацію, так, у порівнянні особливо з тим, що Майамі пропонував за Деміана Лілларда, молодого та досі доволі талановитого Ейтона, можливо, друге дихання у нього відкриється. Холідей, якого незабаром обміняють, Холідей не залишиться в Портленді, він цілком імовірно поїде до одного з контендерів в ен бі ей. Тож, ось така історія. Якщо брати загалом, цей трейд виглядає як майже ідеально для трьох сторін, так? Але є певні питання до Санс, можливо. Але зараз в цьому відео невеличкому давайте сконцентруємо увагу саме на Мілвокі, саме на Лілларді і його перспективах в цій команді. До Фінікса та Портленда повернемось ми окремо в, в інших відео. Тож, звичайно, офіс Блейзерс хотів зробити все якнайкраще для команди, так, для організації. Але був важливий фактор Дейма, який багато зробив для франшизи, якого поважають, який десятиліття був лояльною суперзіркою, і яка суперзірка так і не отримала можливості для того, щоб поборотися за титул реально. Тож Дейм хотів до славетної системи Еріка Споелстри, до Майамі, до Джиммі Батлера, але, здається, вийшло так у результаті, що Ліллард, можливо, в ігровому плані опинився навіть в кращій для себе ситуації, чи не так?
В плані медіа, медіа ринку, маркетингу, звичайно, Мілвокі – це те ще село, але село, в якому грає, можливо, найкращий, можливо, топ два або топ три гравець світу Яніс Антетокунмпо, який не так давно приводив цю команду, цю організацію до чемпіонства. І ось вже агент Дейма, до речі, сказав вже вранці, у нас вранці, так, сказав про те, що Гіт, насправді Гіт зробили все можливе, щоб Деміана Лілларда отримати, але у них шансів не було. І іншими опціями, які розглядав Дейм, які його цікавили, це були якраз команди Бруклін Нетс і Мілвокі Бакс, куди Дейм і вирушив. Мілвокі Дейм отримує те, чого у нього ніколи не було. Насправді це дуже потужний фронткорт в контексті елітного захисту. З цього почнемо, так? Захисту елітного рівня. Це Яніс Антетокунмпо, це Брук Лопес, це два гравці першої захисної п'ятірки минулого сезону двадцять другого двадцять третього років, що тут ще додати. Це Кріс Мідлтон, у якого є проблеми з травмами останнім часом, але який залишається дуже якісним гравцем на обох кінцях майданчика, який може створювати атаки і для себе, і для партнерів, так? І Дейм отримує ідеального гравця для пік-н-ролу. Це Яніс Антетокунмпо, звичайно, для пік-н-попу, це Брук Лопес. І, до речі, ось саме в чемпіонський сезон Яніс багато грав у пік-н-ролах у якості людини, якраз ці заслони ставить. В минулому сезоні цього було менше. Можливо, з Деймом є сенс до цього повернутися більш активно. Побачимо, як буде далі. Так? Ну і взагалі ось це поєднання в Мілвокі виглядає як ідеальна баскетбольна ситуація, ситуація і для Яніса, і для Дейма, які водночас отримали найкращого партнера по команді, який коли-небудь у них був. І ось цікава історія теж в контексті комфорту для Дейма. Мілвокі це міжсезоння, окрім головного тренера Едріан Гріфін, новий керманич команди, так, вони додали ще до тренерського штабу Террі Стотса, з яким Дейміан Ліллард дев'ять років працював у Портленді, у якого, з яким у нього дуже-дуже хороші стосунки. Це ось трохи зону комфорту розширює теж для Деміана Лілларда, це теж цікавий факт. І в плані баскетболу, так, безумовно, чудове місце для захисника, чудове підсилення для Яніса, який натякав на те, що він влітку готовий піти з Мілвокі, так, якщо не дочекається змін на краще. І ось це важлива історія, адже Бакс вже вдруге за декілька років чудово проявили себе в контексті піклування про свою суперзірку. Так, пам'ятаєте, в двадцятому році, здається, існувала загроза, що Яніс не підпише Супермакс, про те, що він може піти з команди. І тоді Бакс напередодні сезону буквально виміняли Джру Холідея з Пеліканс, і Яніс підписав в результаті контракт, продовження контракту, і вже в наступному сезоні, в тому сезоні, коли прийшов Холідей, Мілвокі Бакс з Янісом виграли чемпіонський титул. Цього року Антетокунмпо теж зробив декілька публічних заяв, таких трохи слизьких, що він може піти з Мілвокі, якщо нічого не зміниться, якщо він не відчуватиме, що ця команда, ця організація Готова вести боротьбу виключно за чемпіонство. І невдовзі після цього, що роблять Бакс? Бакс уклали угоду з Деміаном Ліллардом та, я думаю, щасливили свого франчайзі. То хто ж буде не радий отримати такого партнера по команді? Бакс отримали людину, яка в минулому сезоні набирала тридцять два очки, робила сім передач, п'ять підбирань в середньому за гру. Так? Деміан Ліллард був другим в лізі за набраними очками після пік-н-ролу, що важливо, третій кращий гравець ен бі ей за грою в ізоляції. Він досі чудово завершує атаку у проходах, у нього другий кращий показник серед захисників трисекундні, перший у Джа Морент, тільки вище, ніж у Дейма, Дейм на другому місці. І Ліллард, звичайно, вміє чудово знаходити партнерів по команді. І до цього хлопця ми додаємо Яніса Антетокунмпо у якості партнера по пік-н-ролах. Ну що, нехай щастить командам ен бі ей, як захищатися проти всього цього. Позиційний напад Мілвокі Бакс на половині майданчика має вийти на інший рівень. Це те, чого якраз не вистачало команді. Так, в плей-офф, зокрема, вони захищалися завжди на елітному рівні, на чемпіонському рівні, а тепер мають всі шанси демонструвати ось цей чемпіонський елітний рівень, якого не вистачало, зокрема, і в нападі позиційному, і в швидкому також. Холідей був, звичайно, дивовижним гравцем, який мені особисто дуже імпонує, так, і він був невід'ємною частиною, частиною саме чемпіонської команди Мілвокі Бакс, чемпіонського сезону. Але, як ми часто бачили, коли були певні проблеми, так, в атаці, коли були закриті Кріс Мідлтон, коли був закритий Яніс Антетокунмпо, м'яч доходив саме до Джру, але ця опція працювала не завжди, так, і не ось ці моменти, коли покладалися саме на таланти Холідея в атаці, результати були неоднозначними для Мілвокі, і мова здебільшого теж про плей-офф йде. Ліллард в той же час це один з найбільш клатчевих гравців взагалі свого покоління. І коли м'яч у Дейма, він залишається небезпечним навіть за межами арени, таке враження. Тож, так, Бакс, вони в певній мірі постраждали, звичайно, від втрати Джру Холідея, але в контексті захисту в першу чергу. Хоча це людина важлива для роздягальні, як багато хто каже. І взагалі Джру Холідей вважається таким одним з найбільш недооцінених гравців ен бі ей. Але їхній напад з приходом Деміана має покращитись настільки, що дозволити їм залишитися елітним контендером і перекрити ось ці дірки в захисті, які можуть утворитися. Так, варто ще зауважити, що втратили і Грейсона Аллена, теж важливий рольовий гравець. Але все ж таки, Деміан Ліллард один з найкращих скорерів свого покоління. Вони пропонують самому Дейму, можливо, найкращу таку захисну екосистему, в якій коли-небудь опинявся сам баскетболіст. Так, у нього гравців такого рівня захисту в команді ніколи не було в Портленді. І саме системи, якщо про систему говорити. І так, всі знали про список команд, які хотів опинитися Ліллард. Вона, цей список починався на Майамі, закінчувався на Гіт, але Бакс запропонували ідеальне місце для Лілларда. Подивимось, важливо, що за декілька хвилин буквально після укладення угоди цієї, як пішли Пішла інформація, Дейм написав те, що він готовий до нового виклику, і він із задоволенням готовий розпочати нову главу з Мілвокі Бакс. Зараз, звичайно, важко сказати, чим завершиться ця історія, як все це спрацює, але що можна сказати точно, це те, що Бакс від власника команди до генерального менеджера, від головного тренера до суперзірки. Ось ця організація чітко дала зрозуміти, що її мета – це боротьба за титул, це чемпіонство. І, знаєте, Яніс, ну, навряд чи кудись піде людина, якій створюють ці умови, до якої прислуховуються, і це саме так, як має, те, як має працювати баскетбольний клуб зі своєю суперзіркою, виступаючи на маленькому ринку. Це приклад від Мілвокі Бакс та е, офісу цієї команди. Зараз навіть попри те, що Дейм та Яніс жодної секунди за межами матчу зірок разом не грали, так багато хто вважає, не, під, не безпідставно, я думаю, що це найсильніший баскетбольний тандем у світі прямо зараз в ен бі ей. І минулого року Дейм та Яніс були у числі шести гравців ен бі ей, які набирали тридцять і більше очок в середньому за гру. Звичайно, граючи разом, одночасно на майданчику знаходячись, це нереально, вони не будуть стільки набирати, в цьому немає жодної необхідності, більш того, і вони будуть допомагати один одному. Так, якщо м'яч буде у Яніса, Дейм розтягуватиме майданчик своєю присутністю та стягуватиме на себе захисників, створюватиме чудовий спейсинг для партнерів по команді. Якщо з м'ячем буде Ліллард, то Яніс поставить йому заслін, я думаю, вони можуть створити пік-н-рол, проти, захиститися проти якого може не дуже багато команд в Національній баскетбольній асоціації. Тож дуже цікавий трейд, який насправді може змінити кардинально розподіл сил в ен бі ей. Прямо зараз багато хто вважає, що Бакс вже стали найкращою командою Сходу, можливо, най-, головним контендером наступного сезону, головним претендентом на титул, так, але це лише питання, відповіді на які ми будемо поступово отримувати. Багато питань залишається щодо інших команд, зокрема ось Фінікс, так, який отримав глибину складу, який отримав Юсуфа Нуркіча, Портленд, який отримав ресурси, за рахунок яких може будувати надалі молоду команду, робити цю перебудову доволі якісно та вдало. Що вийде з цього офісу Blazers, теж буде цікаво спостерігати. Які будуть наступні кроки у Майамі Гіт, які не отримали бажаного, так? Питань більш ніж достатньо, ми будемо з ними поступово теж розбиратися в наступних відео. Ну ось це відео було такою реакцією на те, що ми з вами побачили, на цей супертрейд, неймовірно цікавий трейд. І, друзі, які ваші очікування, так, від Мілвокі в наступному сезоні прямо зараз? Чи зможе реально Дейм створити, допомогти Мілвокі створити знову чемпіонську команду? Принаймні на папері поєднання Яніса, Дейма, Брука Лопеса, Кріса Мідлтона, хто там з ними в старті, Пет Контон виходитиме, виглядає дуже і дуже переконливо. Ось таке відео в форматі реакції. Дякую, що додивилися до кінця. Як вам такий формат, пишіть у коментарі. Слідкуємо за новинами з ен бі ей. Новий сезон дуже скоро.